Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас п'ятий заключний день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ п'ять. Дивимося, оборона, оборона виїхала в С, тому, напевно, топ один дуже важко буде мені зайняти. Навіть якщо я зроблю п'ять перемог сьогодні, то, скоріш за все, тільки топ п'ять буде. Ну, давайте спробуємо, подивимось, що нас сьогодні чекає. Багато міньйонів, дружок, мілійки, червоні нам потрібні. Червоні потрібні. Мерлін, чистка потрібна, утка. Теж потрібна чистка. І чистка від цього потрібна, від гормика. Тому давайте, напевно, візьмемо Джунаїда. І чистку візьмемо Кедмана. Ось так. І не знаю, Люсю залишати. Ну, в принципі, всі там блокуються. Напевно, є сенс залишити Люську. Чи взяти ще одного Джунаїда, пробивати сильніше. Або взяти Соню, щоб було дві чистки. Ні, червоних ми не знімемо дебаф атаки, тому давайте так і поїдемо. Поїхали, спробуємо. Так, ну, є жовтий кріс, або так, або так. Давайте, напевно, ось так зберемо його. Не хотілося б, звісно, зараз його використовувати. Ну, давайте спробуємо ось так. Не зарядиться Люся, тому давайте ось так. Блокуємо центральних. Можна зробити четвірочку червоних. Кріс ніяк ми не зможемо зробити.
Потрібно якесь комбо запустити. Ну, давайте ось так, четвірка. Ми можемо просто не встигнути добити нікого. І Шерхан у нас не заряджений. Давайте тоді ось так. І ось так червоні прокинемо. Так, пробили хоча б цього, це вже добре. Спробуємо вдарити сюди. Ну, давайте ось так. Так, встигли зарядити акульониша. Давайте тут прокинемо жовті. Так, ну добре, мілійку забрали, це вже чудово. Так, кого заблокую? Громека, напевно. Ні, Люську. Майже добив. Так. На Шерхана перекинула. Давайте ось таке комбо запустимо зеленими, проб'ємо. Угу. Так, давайте ще тоді ось так. Зелененькі проїдуть. Добре. Б'ємо сюди. Б'ємо сюди. Скільки у нас буде? Три ходи. Три ходи. Мерлін там вже готується, теж нам може когось заблокувати. Давайте ось так обережно прокинемо. Угу. Так, спробуємо добити. Хоча потрібно було притримати, напевно, Кедмана. Ну добре, давайте ось так. Угу. Все в Шерхана летить. Ну, давайте прокинемо тут зелені. Угу. Так, дебаф атаки з нас спав, тому можемо пробивати. Прокинемо ось так, ще зелененькі повинні під'їхати. І вже будемо добивати, напевно. Так, чудово. Ну, перший бій впорались дуже добре. Поїхали далі. А, знов мілійки. Знов мілійки, Колін, травління, діспел. Все ж таки так і поїдемо. Чистка потрібна, все потрібно. Так, давайте прокинемо ось так. Прийдеться зібрати ось таким чином. Ось чудово червоненькі під'їхали.
Спробувати пробити її. Навряд чи так. Можна фіол Кріс зробити. Давайте ось так, там ще жовті зберуться. Так, робимо ось так. Так, заряджаємо. І давайте ось так прокинемо. Може, Соня не зарядиться. Зарядиться. Але ми, в принципі, непогано пробили. Так, давайте все знімемо. Скільки ходів у нас буде дебаф? Два ходи. Ну, потрібно Коліна блокувати, тому що він вже готується. Так, цих заблокували. На цих більше, да? Чотири ходи. Давайте все ж таки Соні порізана броня, спробуємо її вдарити. Давайте ось так зелені прокинемо. І ось так ще тепер жовті. Хм. Ех, Коля, Коля зараз буде виходити. А ми нікого не зарядили. Ну, добре, прийдеться прокинути, хоча б зарядити зелених. Шерхая вже немає. У нас мінус тридцять чотири броні, то ми не витримаємо удару Коліна. Тому давайте знімемо. Тут прокинемо червоні. Так. Ну, прийдеться бити. Тут, напевно, навряд чи ми витримаємо. Згоримо. Так, давайте ось так прокинемо. Вже б добило когось. Так, залишився Гормик і Люся. Але вони смажаться. Скільки в неї? двадцять. Якщо сині підірвати, червоні складуться. Ну, прийдеться так робити.
Хм, я не думав, що Колін зарядиться. Так, ну це помилка була. Хоча ми б з каратеха все одно не пробили б. Так, є ще одна поразка, поїхали далі. О, почав програвати і почали давати без емблем. Ну, добре, давайте візьмемо тоді. Ось так, і Люську ще візьмемо. Поїхали. Чистка у нас є. Давайте ось таке комбо з жовтими. Так, цього пробили, добре. А далі, далі. В Люсю поки не хотілося б прокидувати. Давайте ось так пошукаємо жовті. Ось тут прокинемо. Так, є жовтенькі, чудово. Угу. Так, тихо, тихо, тихо. Ну не зарядай. Хто нам більш небезпечний? Напевно, Люся з Коліном. Давайте сюди тоді прокинемо. Чао сюди поїхав. Спробуємо зарядити Шерхана. Так, давайте ось так. Ось так. Грім проб'є, ну нехай б'є, ми повинні витримати. Так, вмикаємось. Б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так фіоли. Давайте тут зелений, жовтий, один заберемо. Так, б'ємо сюди. Ось так. Угу. Цього пробили. Ну, він же буде бити, тому давайте в нього прокинемо. О, може жовтими доб'ємо. Добре, добили. Так, ще два бої. О, грех. Ну, грех цей неприємний. Люся. Соня. Чистка нам потрібна. Ну, давайте ще раз такою командою спробуємо. Давайте ось так, може там заїде. Ні, не заїхав. Фіол, я думав, заїде.
Ну, давайте тут фіолетові зберемо. Ось так, ще зелені. Ось так, жовті з фіолом. Ей, Люся і заблокувала тих, кого не хотілося би. Ну, добре, давайте ось так. Скільки в нас ходів? Два ходи. Сонька вже готується. Ну, давайте ось так тоді прокинемо. І ось так обережно. Тихенько. Робимо ось так. Пробиваємо сюди. Тут обережненько прокид... Ну, обережно хотілося би. Угу. Так, того пробили. Давайте блокуємо. Сюди б'ємо чао. І ось так через зелені. Може, Соню доб'ємо. Повинно вистачити. Так, б'ємо. Прокидаємо фіоли. Блокуємо їх. Давайте ось так. Там зелені зберуться і буде ще жовті. Так, так. Тут прокинемо жовтих. Ну, повинні добити вже Тітаха. Добре, впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Боріл. Так і їдемо. Поїхали. Сумітомо. Чистка потрібна, диспел потрібен. Дуже багато червоного і синього, непотрібних нам камінчиків. Ну, робимо четвірку в будь-якому випадку. Що нам це дало? Ну, майже нічого. Ну, давайте ось так. Прийдеться поки чистити поле. Ну, дуже багато червоного. Ну, прям давайте чистимо. Так, вмикаємо шерханчика і подивимось, може, контру ми знімемо. Так, пробили цього, добре. Скільки контра? Два ходи.
Але ми спробуємо Люсі зняти або заблокувати. Так, зняли, заблокували. Тут робимо таке ж. Чудово, тільки з протея не знялось. Ну нічого. Давайте б'ємо сюди Чао. Хто нам неприємний? Протей. Він під контролю. Давайте ось так і чистимо поле. Угу. Ну, вже тут, напевно, ми повинні впоратись. Чудово. Ну, тут поляна просто ідеальна була. Так, був останній бій цього турніру. Ми здобули перемогу. Добре, дивимося. Оборона все ж таки це. Рейтинг триста п'ятдесяте місце. Ну, не знаю. В принципі, результат добре. Але подивимось, чи вистачить цього для топ один. Тому що оборона С може вистачить, може ні. Результати завтра прикріплю, покажу. Всім дякую за перегляд. Ось такий в мене був турнір. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До